Всім привіт, мене звати Ольга Райтер. Я представляю ініціативу, львівську ініціативу Cluster in U A. У дві тисячі чотирнадцятому році ми подавались на конкурс соціальних проєктів від Сан InBev і перемогли в ньому. Випадково дізнались про цей конкурс. В нас були певні речі, які ми хотіли зробити з Народним домом на Збоїщах. Це такий, це така культурна установа, де ми провадимо певну діяльність з громадою та з мешканцями всього міста. Ми хотіли це зробити, зокрема ремонтні роботи, і ця ініціатива, ця, цей конкурс видався якраз на часі. Протягом місяця ми дуже активно збирали лайки. Це було нелегко насправді, але багато людей дізнались про нас, і крім того, що ми виграли гроші, ми ще й отримали хороший піар.